Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Точно в ціль. Сьогодні вночі наші хлопці продовжують працювати. Продовжують працювати, да? Якісь там безпілотники, а може це і не наші хлопці, давайте так подумаємо. Вгатили по одному з найбільших нафтопереробних заводів в Росії. Палає, друзі, Уфімський нафтопереробний комплекс. І він дуже здоровий, цей нафтопереробний комплекс. двадцять мільйонів тонн нафти він переробляє за рік. За рік. І складається е- з декількох підприємств. Ну, стріляли по всім, долетіло до одного, але це підприємство палає. І палає, знаєте, як в тій казочці, гори, гори ясно, щоби не погасло. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим працівникам або до тим, хто нам допомагає. Тепер поговоримо про те, що відбувалося в суботу, в неділю, трошечки розлуга і трошечки, щоб було зрозуміло. Після той п'ятнічної, п'ятнічного скандалу в овальному кабінеті по вині, провина там повністю Трампа і Венса, наш президент бився як лев, він захищав нашу країну, нас з вами, наших загиблих героїв, наших дітей, які померли, наших цивільних людей, наших та наш народ, той, який перестав практично нормально жити. Половина народу перестала нормально жити з двадцять другого року лютого. Чому я кажу половина? Ну, частина як жила, так і живе, живе, і, а ще менша частина, на жаль, навіть не хоче визнавати, що у нас біда і горе. Але президент, ну це вперше в історії така розмова була в овальному кабінеті. Але це була вина хазяїв, тих хазяїв з овального кабінету. Закрили цю тему, ми говорили про це в суботу, і не тільки я, вже це все обговорено. Далі що робить наш президент? Він летить в Лондон, тому що в суботу, це було в неділю, там був саміт. І ми дойдемо до цього. В Лондоні його зустрічає прем'єр-міністр Стармер, Кір Стармер Великобританії. Він зустрічає на порогі, на порозі, вони обнімаються. Ви знаєте, Стармер – це потомок а, ну, дуже високопоставлених людей. Я не знаю, хто вони там, лорди, чи вони мілорди, чи хто вони, але це вже десяте коліно. І він, ну, знаєте, хто раніше казав, блакитна кров.
Великобританії. Це дуже така титулована людина, і оці обнімашки, знаєте, це не входить, він дуже рідко це робить. Але тут він показав всьому світу і в першу чергу Сполученим Штатам, що Великобританія і її керівництво разом з нашим президентом, разом з нашою Україною і разом з нами. Ну, я не знаю, це була показова, показова, показова обійми. Йдемо далі. Вони зустрілися, поговорили. Стармер, е, да, Стармер оголосив, що виділяє два і три мільярди. Це два і три, да? Чи три і два? три і два мільярди доларів а, ну, Україні як грошову допомогу. Це виділяє Велика Британія. Далі, далі Стармер пішов на засідання уряду, президент поїхав, мабуть, в готель, куди відпочивати, і на завтра, це була субота, на неділю вже була зустріч, саміт деяких країн Європи, а також лідерів Європейського Союзу. Ще був і Трюдо з Канади прилетів. Ну, дуже гарний був саміт. Це приїхали ті справжні друзі, хто хоче бути причетним до допомоги е- Україні. На жаль, не були запрошені балтійські, я не знаю, що там трапилось, але Стармер включив онлайн, і балтійські е- країни поговорили, по, поспілкувалися онлайн. Не знаю, чому не, не всі, ну всі, мабуть, це дуже багато. Давайте не будемо гадати причини, давайте не будемо гадати, чому, як і де. Людям там видніше. А ще був Рютте, секретар НАТО. Ви знаєте, я щось його так останні часи забуваю. Що сказав Стармер? Що історія показує, якщо в Європі буде хоч якийсь конфлікт і починається хоч щось, він зрештою доходить і до наших берегів, до Великобританії. Тому е, обов'язково потрібна участь і Європи, і Великобританії. Єдиний спосіб забезпечити стабільність, сказав він, це захист мирної угоди, хоча її ще немає. Ну, будемо сподіватися, що вона буде. Е, він сказав, що Європа повинна взяти на себе основний тягар, але потрібна підтримка США. Ну, ось Європа так вважає, без США ніяк. І, мабуть, це правда. Не мабуть, а це правда. США могутня держава. США Могутня як військова, як економічна, як політична, і вона потрібна. Але, знаєте, хтось там налітав на нашого президента, до сих пор хають, налітають. Ми про це подробно поговоримо ввечері, хто у нас виявився іудами. Але Стармер сказав, нам потрібна підтримка США, а тягар ми візьмемо самі. Потім на прес-конференції, що він ще сказав? Велика Британія та Франція розроблять план припинення війни в Україні. Метою зустрічі, він сказав, було об'єднати для цього європейських союзників. Він також заявив, що у цьому не обійдеться без підтримки США. Це вже прес-конференція. Угода має включати Російську Федерацію, але вона не може диктувати умови. Це добре, якщо Європа буде так налаштована. Класно. Умови повинні бути або з обох сторон, і потім о, ну, домовлятися і відкидувати, і вирішувати, або ні з якої, і йти назустріч друг другу. Далі, що він сказав, Є С не, визнач... не визнаватиме домовленості на кшталт мінських домовленостей. Бомба. Бомба. Ви розумієте, що сказав Стармер? Євросоюз сміється з мінських домовленостей. Не те, що сміється, а може і, і сумує. Тому що це був початок широкої війни, великої війни, мінські домовленості. Ну і слава Богу, що Європа це розуміє. Далі, що він сказав, буде участь Європи у мирному процесі, включаючи миротворців в Україні у форматі чоботи на землі та літаки в небі. Ну, браво! Браво Стармер, браво Макрон. Хоча всі ці е, війська будуть вводитися після заключення мирної угоди. Україна отримує доступ до експортного фінансування Великобританії, ще він сказав, на суму один і шість мільярд фунтів стерлінгів для купівлі зенітних ракет, п'ять тисяч ракет. Друзі, давайте не, не скакати знову не прийти. Це не значить, що завтра нам приїдуть ракети. Що вони приїдуть всі через місяць, що вони приїдуть навіть через півроку. Не знаємо. Скоріше за все, це довгострокова, довгострокова е- програма. Скоріше за все, можуть давати ракети в кредит. Ракети. І Стармер, я розкажу, що це за ракети трошки пізніше. І Стармер анонсував нову зустріч з Трампом щодо мирного плану для України. Ну, знову буде їхати, будуть говорити, можливо, повертати Володимира Зеленського. Давайте це не будемо зараз е, про це говорити, тому що ще курочка в гнізді, знаєте, як ото, а яєчечко десь там. Це тільки наміри. Подивимося, як ці наміри будуть втілюватися в життя. Далі. Ще Шольц заявив. Шольц заявив, що Україна після завершення війни повинна бути, в Україні повинна бути сильна армія. Це буде головною задачею союзників. Неможлива демілітаризація України. Це нова війна. Це сказав Шольц. Далі ще Дуда сказав, що Європа прокинулася, і Є С, Україна, Великобританія, Норвегія. А, Туреччина ще була. Вибачте, забув я Туреччину. Це дуже гарний показник. Всі в один голос говорять про допомогу Україні. Необхідність тісно, тісної транс, транс, трансатлантичної співпраці та зміцнення східного кордону. Це він написав навіть в X, в соцмережі Х Ікс. Ну, хай читає і Трамп, хай читають усі. Після цієї зустрічі, класна зустріч, і фон дер Ляєн виставилась дуже гарно, що тільки допомога і тільки рух України в Європу. Поки що висловлення класні. Поки по грошам, фінансам зробила вклад, ну, Сходу, це Велика Британія. Але це не значить, що інші не дають і не давали, і не будуть давати, і не будуть давати. Воно вже було, ось була зустріч двадцять четвертого в Україні. Ну, країни ж не безрозмірні, да? Але за, зараз ще на цій зустрічі вирішили всі провести капітальну ревізію у себе в країнах, провести розмови зі своїми парламентами і трохи переробляти, пере, переставляти на, на подалі дії по військовим програмам і по програмам працю, по роботи з Україною. Далі, коли закінчилося, почали роз'їжджатися, і наш президент України Володимир Зеленський полетів на зустріч до короля Сполучених Штатів Чарльза Третього в його резиденцію. Чарльз Третій – король Великобританії. І це, знаєте, да, начебто зараз там король це не така вже монархічна фігура, він монарх, але не така сурова монархічна фігура Великобританії, але він є. І практично будь-яке серйозне рішення без короля не приймається все одно. Це британська корона. І ось король Чарльз Третій особисто зустрічав президента нашого на порозі своєї резиденції і слова не сказав, що наш президент не в тому одязі. Ну, це я так, трохи.
Трохи. Далі ще. Україні потрібен мир, а не вічна війна. Це президент сказав ще в інтерв'ю в Лондоні. І саме тому ми кажемо, що гарантії безпеки є ключем до цього. До цього. Пріоритетом України є правильна угода щодо закінчення війни, яка призведе до надійного та тривалого миру. Ще що він сказав, найближчим часом ми в Європі сформуємо наші спільні позиції, лінії, яких маємо досягти, і лінії, з яких не можемо відступити. Такі позиції будуть представлені нашим партнерам в С Ш А, заявив президент. Ну, подивимося. Ну і про ракети. Що відомо про ці ракети, да, які Сполучені Штати нам, ну, Сполучені Штати, вибачте, Великобританія п'ять тисяч дала гроші на п'ять тисяч, вони будуть їх виробляти. Ну, це система така ж, як і Сполучених Штатів, вона скрізь буде така. Це п'ять тисяч ракет перехоплювачів Ел Ем Ем та пускові установки. Це високоточні ракети, інтерцептори, які ефективно знищують як дрони «Шахед», так і звичайні крилаті ракети. Так, вони не воюють з кинжалами, вони не воюють з балістикою, тому що... А ось крилаті ракети і шахеди прекрасно, а інше залишимо, да, на інші. Ну, нормально. Це все, друзі, дуже у нас добре. Я вам хочу нагадати, що ми збираємо на дрони, всі реквізити під відео. Там є мій телеграм, де дуже оперативна інформація, яку ви можете знати ще раніше, ніж ми тут з вами зустрінемося. Така вкратце, а потім ми обговорюємо ці, якщо вони є, а може інші. Підписатися я прошу вас, друзі, дуже прошу. Це допомога каналу, поставити так і чи так, неважливо, як вам подобається, розповсюдити, коментарі давайте, як ви думаєте над тим, що я сказав. Це дуже допомагає каналу і дуже допомагає нашій з вами роботі по допомогі нашим Збройним силам. А вона зараз конче необхідна, конче необхідна. Без нас вже буде погано. Повинна включатися вся держава. І ввечері також про це поговоримо. Я хочу подякувати за донати Осіпчук Світлані, Остапчук Ользі, Біляк Вікторії, Самсонової Наталії. Величезна подяка вам, ви перерахували на канал. Дякую вам, пані Наталя. Ярош Вікторії, Розсоха Надії, Лазебник Валерію, Олійник Надії, пані Надія, величезна, величезна вам подяка за такий донат. Велика подяка. Кубраковій Тамарі і ще хтось учора о двадцять третій сорок один на Монобанк без прізвища. Дякую вам, друзі. Вибачте за такий е, довгий ранній випуск. Далі такого не буде. Ну, просто події дуже цікаві. До вечора. Країна переможе.